Іспанія надасть Україні 817 мільйонів євро допомоги. Про це заявив прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес під час зустрічі напередодні у Мадриді з президентом України Володимиром Зеленським. За словами іспанського високопосадовця, цей фінансовий пакет допомоги має три мети – підтримати українську армію, захистити від російських ударів цивільне населення та сприяти відбудові інфраструктури. На спільній прес-конференції прем'єр Іспанії підтвердив також повну і тверду підтримку України у боротьбі з російською агресією, а також гарантував, що його країна підтримає Україну у вступі до Євросоюзу.
Los corazones de los españoles y españolas están con vosotros y que en nuestras manos también lo estarán hasta que se alcance una paz justa y duradera y, por supuesto, también el horizonte europeo de Ucrania, su pertenencia a la Unión Europea.
Серця іспанського народу з вами, наша підтримка буде з вами, доки не буде досягнуто справедливого та міцного миру і, звичайно, європейське майбутнє України та її членство в Європейському Союзі.
Мільярд євро щороку – це сильна підтримка. Ми дякуємо за готовність Іспанії зробити внесок, той внесок, про який сьогодні ми домовились, програму PURL, 100 мільйонів євро. І це програма, яка дозволяє нам купувати для нашого захисту, саме купувати ракети для протиповітряної оборони. Зараз маємо також домовленість, що Іспанія спрямує кошти за програмою SAFE, і це буде більше 200 мільйонів євро на спільну нашу оборонну роботу. І це дуже відчутно і дуже важливо для майбутнього.